Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні п'ятнадцяте січня. Проживаю я на Вінниччині і хочу розповісти про азійський сорт груші родини Наші Коко Суї. Зберігаються в мене плоди не в холодильнику, а в спеціальному приміщенні. Хочу поділитися інформацією про даний сорт, тому що вона почала втрачати смакові властивості. Є більші плоди, от чотириста вісімдесят три грами, є і менші плоди двісті дев'яносто один. В холодильниках вони можуть зберігатися і до травня місяця, і далі. В домашніх умовах середина січня. Деякі плоди, звісно, можуть зберігатися і довше. Але це вибіркові плоди, які треба перевіряти. На даний час вони тверді, мають дуже упругу шкірку і відчувається, що і м'якоть тверда. А всередині все ж таки вони починають псуватися. Даний сорт у мене зберігається саме довше. Є у мене сорт Чоюро, Хосуї, Секуї і даний сорт Коко Суї. Є ще сорт Шенлі, але він ще не плодоносив. Я розповідаю правдиву інформацію на своєму каналі. Я не продаю саджанці дерев, я не заінтересований в тому, щоб розповідати неправдиву інформацію. п'ятнадцяте січня. Груша Коко Суї. Відчувається, що дуже хрумка. Отака в розрізі. Такий має вигляд. Шкірочка, видно, тоненька. Так, зараз спочатку на аромат скажу, який має. Дуже приємний насичений аромат незвичайної груші. Із якимось відтінком е, дюшесовим і якихось цитрусових плодів.
На соку, дивіться, сік виділяється. Але видно, що вже м'якоть стає рихла, хоча дуже тверда, не прожимається. Важко прожати. Дуже сочна на даний час. Дуже сочна груша, мілкозерниста, смакові властивості на висоті. Може зберігатися ще до кінця місяця, але кажу, деякі плоди вже почали псуватись. Ми споживаємо, то одні розрізаємо гарної такої якості і споживчої, споживчої, і дуже гарні споживчі смакові властивості, і хрумка, соковита. А деякі вже є, що всередині починають псуватись. От тут починають тако псуватися, починають темніти. І стає така рихла ватна м'якуш, такий м'якоть, не годиться для споживання, безвкусна. Якраз гарно попав на даний, на даний плодик, дуже смачний, соковитий. З усіх тих сортів, що в мене є, цей зберігається саме довше. Зараз ще раз на смак, щоб розказати. Приємний смак, описати важко. Зовсім смакові властивості не такі, як у європейських груш. Азійська груша має смакові властивості, схожі до якихось цитрусових плодів. Думаю, ця коротка інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.